Перше вересня цього року випадає на вихідний. Однак свято першого дзвоника в івано-франківських школах не переноситимуть. Урочисті лінійки в навчальних закладах відбудуться у суботу. Також у День знань вчителі проведуть і обов'язковий урок, стверджують в галузевому управлінні. У новому навчальному році він присвячений пам'яті В'ячеслава Чорновола. В управлінні освіти кажуть, навчальний процес повинен розпочатися першого вересня. Такий наказ Міносвіти. З огляду на те, що вчителі вийдуть на роботу у суботу, їм нададуть вихідний в інший день.
Кожен вчитель в той день, в який він захоче за його бажанням відпочити, зможе цей день взяти собі впродовж навчального року, але ще раз зазначу, тільки у канікулярний період.
А от дев'ятирічну Оленку навіть щосуботнє навчання не лякає. Її родина тривалий час мешкає у Сполучених Штатах Америки. Саме у суботу дівчинка у спеціалізованій школі поблизу Нью-Йорка вивчає українську мову та історію.
Практика суботніх шкіл досить розповсюджена, і для нас проблемою до субот, в суботу доїхати до школи ніякої не складає.
Та ми теж читаємо і на пам'ять ми вірші кажемо.
України, так? Читання.
Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточка вухате вступила на поріг.
Приходило сюди.
Приходила сюди, стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг.
Стояло.
Батьки івано-франківських школярів суботнє перше вересня сприймають на ура. Кажуть, не доведеться відпрошуватися з роботи, та й на шкільне свято зможуть завітати усією родиною.
Звичайно, що зручно, тому що це субота, вихідний день, і всі мають змогу прийти на лінійку, відвідати, як то кажуть, розділити нашу радість.
Навчальний процес за розкладом у школах Івано-Франківська розпочнеться у понеділок, третього вересня. Галина Гордашко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.